А зараз настав час показати фінальний експеримент. П'ятеро людей, кожен із своєю зубною пастою. Чому їх зуби стали жовтими? Що гірше для білих зубів – сигарети чи чай? І як правильно боротися із карієсом?
Вот это да.
Дивіться правду про тюбики. Але перед тим, як продовжити експеримент, зараз територія обману розкаже вам про хімічний склад паст і чим цю хімію можна замінити. І почнемо ми з запаху із рота. Наприклад, ви їли оселедця. У пастах цим впораються хлоргексидин та ароматизатори. У житті можна з'їсти просто один апельсин або один мандарин. Але якщо запах у вас іде зі шлунка, а не з рота, то ні хлоргексидин, ні апельсини, ні мандарини не допоможуть. Треба лікувати шлунок. Це перше. Тепер про відбілювання зубів. У більшості паст, які обіцяють зробити ваші зуби білосніжними, використовують такий компонент, як содіум. З латини це перекладається просто сода. Тепер компонент третій – пасти проти карієсу. Запам'ятайте, жодна паста проти карієсу не може перемогти карієс. Якщо вам так говорять, це обман. А от профілактика, в принципі, можливо. Потрібен кальцій, а це крейда. Якщо хочете перемогти чутливість зубів, у пастах використовують силікат алюмінію, то в житті треба просто відмовитися від продуктів, в яких багато кислот. Наприклад, пити чай без лимону. Наступне – це кровоточивість ясен. Так само, як і в пастах, можна використовувати екстракт шавлії, ромашки та кори дуба, робити відвар та полоскати ним рота. Ну і як повністю замінити зубну пасту, якщо поруч немає ні зубної пасти, ні зубної щітки? Один раз чи двічі можна скористатися, з'ївши фрукти. Наприклад, яблуко. У яблуках є фруктова кислота, хоча вона так само є, наприклад, у помідорах і грушах, але в яблуках її найбільше. І за рахунок того, що яблука жорсткі, вони ще й почистять ваші зуби, як зубна щітка. Ну а тепер територія обману поведе п'ятьох обраних для того, щоб показати вам, які ж пасти діють, а які не діють, які пасти просто обман. Дивіться далі. П'ять різних людей від шести до п'ятдесяти п'яти років з абсолютно різними зубами. Їх ми привели на прийом до стоматолога. Сьогодні на їх прикладі територія обману покаже, які зубні пасти підходять вашим зубам, а які лише шкодять.
А я этого и не знала даже.
Фух. Первый раз такое слышу.
И что, ни одна из отбеливающих паст не поможет?
У Дмитра зуби жовті, він курець зі стажем.
Курю уже тридцать шесть лет и пользуюсь отбеливающей пастой три раза в день. Что-то ничего не помогает.
Лікар огляне пацієнта і одразу ж забракує його відбілюючу зубну пасту.
Зубная паста сейчас не поможет, сколько бы вы раз в день не чистили зубы. пять, семь, десять.
І навіть якщо ваші зуби жовті від природи, а не від цигарок,
Скорее всего, такой желтый цвет эмали у пациентки обусловлен генетически.
розрекламована зубна паста для відбілювання теж не ваш варіант.
Отбеливающие пасты в этом случае пациентке не помогут. Отбеливание, которое проводится в клинике у стоматолога в кресле,
Тому вердикт відбілюючим пастам лікарі винесуть такий.
особого эффекта вам это все равно никакого не принесет.
Тепер протестуємо пасту для ясен. В крісло сідає Ілона.
Десна кровоточат, да, при чистке. Mm-hmm. Может быть такое, что остаются э, следы крови.
Ось тут, скаже лікар, є сенс підібрати правильну пасту з правильними компонентами.
Или э, шалфей, или кора дуба, вяжущее действие на э, ткани пародонта, то есть на десну.
Такі зубні пасти вам не нашкодять, можуть навіть допомогти, але перед тим, як ними користуватися, треба обов'язково зняти зубний наліт.
Без этого применение зубных паст будет абсолютно неэффективным.
А зараз територія обману розкриє міф про пасти для кофеманів. В крісло сідає Надія.
Кофе пьете? Да. В большом количестве? Ну, да, в большом количестве. Зубчики все прокрашены пигментацией, которые такого серо-коричневого цвета.
Та виявляється, зуби у сірий колір фарбує не лише кава.
В основном зеленого чая.
Тому якщо у вас зуби з темним відтінком, лікар знає, що вам порадити.
Есть э, группа зубных паст, на которых, как правило, там так и написано. От, при употреблении кофе, сигарет.
Але увага! Такі пасти можуть трохи прибрати сірість з ваших зубів. Але запам'ятайте, вони ніколи не вбережуть від зубного каменю. Якщо так написано на пасті, це обман.
Но если он уже образовался, то ни одна зубная паста его не растворит, не, не уберет.
І головний обман – це Стас, йому шість років, і в нього повний рот карієсу.
Вот это да! Ничего себе! Центральных зубов практически уже от них ничего не осталось.
Тут вже не впорається жодна зубна паста, бо карієс – це захворювання, яке починається зсередини зуба. Часто карієс вважають проявом загального хворобливого стану організму. Тому зубна паста від карієсу – це як випити чай з лимоном при хронічному бронхіті. Гірше точно не буде, але і не вилікує.
Ну що ж, на сьогодні це все. Це була територія обману. І сьогодні ви дізналися, яку правду від вас приховують у тюбиках. Наприклад, що зубна паста не перемагає карієс, як правильно чистити взуття і який крем не купувати, щоб його не зіпсувати, та фарби для волосся, які, можливо, викликають рак, які, можливо, викликають облисіння і які точно псують ваше волосся і викликають алергію. На сьогодні це все. Бережіть себе та не давайте себе дурити.